Тиха, Затишна, Мирна, Добролюбська вулиці Декабристів шукають нову назву. Валентина Романівна, яка провела тут своє дитинство, згадує, як колись цю місцевість називали Рашевщиною. Жінка вважає, що нову назву треба дати таку, щоб більше не змінювати.
Я всю війну тут прожила і подивилася, які тут добрі люди, сусіди, які добрі. Е, Телефони не можна було ніде зарядити, на генераторі там хтось визивався. Значить, хліб там привозили, на стрижень за водою ходили, допомагали. Я за те, що люди добрі і хороші. Добро, добролюдська, добролюбська. Мені подобається, миролюбива, що стремились ми всі за мир і за любов.
Можливо, чи не єдина у Чернігові вулиця, посеред якої пролягає рівчак – це вулиця Декабристів. У вісімнадцятому столітті, коли тут ніхто не жив, а були самі яри, по одному з яких протікав струмок Чорторийка, місцевість так і називалася Чорториївський Яр. Коли в п'ятдесятих роках двадцятого століття з'явилася вулиця, її назвали Перший провулок Чорториївського Яру. Потім в тисяча дев'ятсот шістдесятому році перейменували на честь декабристів. Про все це нагадав місцевим жителям під час зустрічі історик Сергій Бутко, який входить до робочої групи з перейменувань вулиць міста.
Зараз, коли ми проводимо політику деколонізації, дерусифікації, от, дерадянізації, то е, виникло питання, а що робити з вашою вулицею Декабристів? Наше завдання було там, де можливо, нагадую, от наша концепція, там, де можливо, відновити історичні назви. Коли ми формували пропозицію, то е, навіть не я, а наші, значить, краєзнавці подивились, а, так перша назва така, давайте її відновимо.
Історичну назву Чорториївський Яр місцеві не сприймають. Натомість пропонують свої варіанти – від прізвищ тих, хто захищав Чернігів під час російської агресії, до абстрактних – Каштанова, Яблунева, адже це зелена вулиця Сад.
Хотілося, щоб нашу вулицю якось назвали так в світі теперішніх от, ем, подій, от, щоб, щоб як то в'язали, що ми миролюбна вулиця. Ну, в кінці кінців, що ми тихі, тиха, затишна вулиця, можна і так.
Тепер люди мають зупинитися на якихось варіантах, аби робоча група з перейменувань вулиць, до складу якої входять історики, військові, представники громадськості і структурних підрозділів міської ради, пропонувала назву для затвердження депутатам.
Ми дали завдання, щоб вони подумали, виходячи з е, характерних особливостей вулиці Декабристів, щоб е, вони запропонували ті назви, які ми винесемо на е, комісію по перейменуванню вулиць і далі запропонуємо на сесії Чернігівської міської ради. Приклад е, синергії з конкретною громадою, яка мешкає на вулиці і що стосується її назви, це дуже, на мій погляд, дуже такий важливий демократичний інструмент, завдяки якому ми чуємо безпосередньо людей, їх Їх запити, їх бажання.
двадцять восьмого липня цього року на позачерговій сесії міської ради у Чернігові перейменували вісімнадцять вулиць і п'ять провулків. Питання вулиці Декабристів поки зняли з розгляду, щоб робоча група, яка готує питання, врахувала думку місцевих жителів. Усього зміни назву Чернігові потребують сто сорок вісім вулиць.